Вітання усім бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. І перша новина з Бродівської громади. Бурхливі емоції від волейбольних вихідних. Так, 10 грудня відбувся матч відкритого чемпіонату Бродівської територіальної громади з волейболу, де ветерани гри Бродівські леви стали на шляху нерівної боротьби проти суперників з ДЮСШ міста Броди. У напруженій грі досвідчені волейболісти здобули перемогу з рахунком 3-1. Вітаємо професіоналів волейболу Бродівських левів. А 3 та 10 грудня відбулися запеклі поєдинки відкритого чемпіонату Бродівської територіальної громади з волейболу серед жіночих команд. 3 грудня у першій лізі ВК «Єдність» зіграла із ВК «Орбіта». У напруженому протистоянні перемогу здобула «Єдність» з рахунком 2-1. А 10 грудня у першій лізі Радивилівський ліцей поступився перед командою «Нова» села Накваша з рахунком 0-2. ВК «Орбіта» здобув перемогу над ВК «Галичанка» у захопливому поєдинку 2-1. ВК «Єдність» виявилася сильнішим за Радивилівський ліцей, перемігши 2-0. Команда «Нова» зі села Накваша вразила своєю грою, здобувши перемогу 2-0 над Галичанкою. Спортсмени Сайха Доджо вразили своєю майстерністю. 32 призових місця та новий досвід. Так, СК Сайха Доджо представили 45 каратистів, з яких 32 здобули призові місця у вікових категоріях від 6 до 17 років. Юні каратисти вразили не лише своєю майстерністю та рівнем підготовки, а й здобули новий досвід та заслужено отримали нові нагороди. 12 грудня відбулася 17-та сесія Золочівської районної ради. На сесію прибуло 28 депутатів. Головував на сесії голова районної ради Орест Кавецький. Згідно затвердженого порядку денного сесії розглянуто 7 питань, з яких прийнято відповідні рішення. У Рудня-Почаївському ліцеї Козинської громади провели тиждень доброчесності. Метою цього заходу було знайомство учнівства з поняттям доброчесність, актуалізація та поглиблення знань про корупцію та її негативні наслідки. Адже школа – це середовище, де формуються нові норми суспільної взаємодії, взаємоповага, честь і гідність, доброчесність та справедливість. Тому тиждень доброчесності – це перше занурення школярів у цю тематику, яке допоможе сформувати базове, необхідне відповідно до їхнього віку розуміння. У рамках цього тижня проведений ряд заходів. Ранкове коло, де починається доброчесність, правила доброчесності у першому класі.
Віртуальна подорож у країну доброчесність в другому класі, година спілкування доброчесність у навчанні в третьому класі, виховна година «Що таке доброчесність» у четвертому класі, коло спілкування «Магічний урок доброчесності» у п'ятому класі, інтерактивна гра «Академічна доброчесність. Де і коли на нас чекає плагіат» сьомий клас, дискусія «Думай, говори, допомагай, а списувати не давай» у шостому класі, година спілкування «Урок доброчесності» у восьмому класі, бесіда «Чи є в тебе власний кодекс честі» у дев'ятому класі, бесіда «Що таке академічна доброчесність і яка відповідальність за її недотримання» у 10 класі, коло спілкування «Корупція краде можливості» в 11 класі і виготовлення колажу «Доброчесність – це» членами учнівського самоврядування. Ми всі хочемо жити в розвиненому середовищі, що базується на взаємній повазі, честі та гідності. Тому бережіть себе та будьте доброчесними. 14 грудня вся Україна вшановує героїв-ліквідаторів. Так, 14 грудня вся Україна вшановує героїв-учасників ліквідації наслідків техногенної катастрофи на Чорнобильській атомній електростанції, що сталася у 1986 році. Ця дата була обрана не випадково. 36 років тому у цей день відбулася значима подія, яка поклала початок утихомирення прихованої небезпеки. Був зданий в експлуатацію об'єкт укриття – саркофаг, котрий забезпечив зберігання радіоактивних відходів на аварійному четвертому реакторі Чорнобильської АЕС. У ліквідації катастрофи на ЧАЕС брали участь більше 65 людей з усього Радянського Союзу, з яких більше половини представляли тодішню УРСР. З 2006 року, відповідно до указу президента, 14 грудня оголошено днем вшанування учасників ліквідації наслідків техногенної катастрофи на Чорнобильській атомній електростанції. Цього дня українці вшановують героїчних та самовідданих людей, багато з яких заплатили за це власним життям і здоров'ям, вшановують тих, кому вдалося локалізувати аварію та врятувати країну і світ від радіаційного забруднення. Наш земний уклін, довічна вдячність усім тим, хто, ризикуючи своїм здоров'ям і життям, брав участь у ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, відроджував і продовжує відроджувати до нового життя обпалену радіацією землю. Священна пам'ять про всенародний подвиг ніколи не зітреться з історії людської, не згасне у віках. І на цьому в мене всі новини. Побачимось уже завтра. До нових зустрічей!